Церков споминає память пророка Захарії і праведної Єлизаветы. Они были родителями Іоанна Предтечі, но церков сьогодні указує на факт избієнія младенців. Історично, коли уже Ірод узнав, што восточні царі не прийшли йому возвістити, де найшли нового рожденного царя іудейського, то єсть Христа Ісуса, він приказав убити 14 тисяч младенців в округах Віфлеєма. Так от, знав Ірод і за чудесне Рождество Іоанна Крестителя. І тоді, узнавши, мати также пішла в пустиньку, забрала з собою синочка. А Захарію били, звідали, де син. Він фактично не знав, бо жінка зробила сама без того. А убили між жертвенником і алтарем святого Захарію. Лиш за што? За то, што його хлопчик не оказався дома. Остальных діточок, котрых попали перворожденных в сім'ях, 14 тисяч младенців ізбили, і в історії це избієння називається избієння младенців. Но церква акцентує на тому, што таке избієння було не один раз. Каждый раз, коли у якійсь державі якийсь ірод хоче ізбити младенців, то вводиться в школу науковый атеїзм, і діточок усіх одбивають від церкви, від Христа. Происходить так же, як при ранньому режимі в Совєтському Союзі происходило избієння дітей, избієння младенців, котрых лишали права быти церковными, переслідували батьків. Споминаємо, як учительки ходили по селам, по домам і заставляли іконы знімати. Избієння младенців завжди буває тоді, коли діти лишені дитинства, коли діти не мають часу бавитися, коли діти лишені доброго виховання батьків, а батьків, котрі вчора були атеїстами, нецерковними, якоє виховання дадуть дітям. І в результаті телевізор повний пустоты, інтернет блуда, і якоє воспитання діти мають, коли вже мало підросли, і в їх руках появиться телефон і доступ до различных ігор і недобрых інформацій. Знову происходить избієння младенців.
Іоанн Креститель потім явиться Ізраїлю, коли буде вже дорослий, і буде тим, хто сообщить народу, що в мір прийшов Христос Спаситель. Так що предтеча прийшов скоріше до всіх мір, щоб возвістити мірові, щоб обіцяний Месія Христос Господь явився в мірі і на ріці Іордан авторитетною рукою пророка предоставить людям, народу Божому святого Агнця Божого, котрий возьме на себе гріхи міра, гріхи людей. Бо лиш так поступаючи, ми подлинні діти Христові, істинної канонічної церкви Христової, а у вічності, уєдно із пророком Захарем Лізаветою, із Борисом Глебом, із ізбієнними младенцями, і з усіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.